Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні новий день і нові справи. День сьогодні пасмурний, ну, будь тобі дощу не передають. Двір заріс за ці дні, бо дощі дуже часті. Зараз що ми зробимо первим долгом? Навірно, треба таки побілити ще раз оцю стіну побілимо. А потім треба буде таки тут викосити, бо бур'яни пішли добряче. А потім ще побачимо, що ми будемо робити, бо в село як приїдеш, так роботи завжди хватає. Тому приступаємо до праці. Чорнобривчики небагато, ну трошки є. А помідорів у цьому році сила дуже багато. Ну, ще не дуже спіють. Ще тільки несколько штук знайшли спілих. Так.
Ну, а це ось наші так звані кавуни. Ну їх немає. Вони тільки цвітуть. Значить, їх у нас в цьому році не буде. Немає навіть і маленьких. Цвіту дуже багато. Це ми попиталися, подивилися, ну. А, є що то. Ні, немає, немає. Ну, маленька зав'язь ось на деньки є. А поживемо, побачимо. Осінь покаже, що воно буде, буде чи не буде. Ну що то? Що то таке? Які а ці ще клени ростуть. Ніяк не вспокоїться. Тут треба буде ще прибрати. Ось сюди якось ще не доходить час. Не хватає времени. Ну, поки що хай так. Так, а зараз йдемо все вже косить. Бо треба докосити. Так. Ну що, покосили. Зараз треба умитися, бо грязнющий страшне. Роса летить. Ну, сьогодні день такий пасмурненький. Ну, нічого. Ще якби оводини. Овода не літала, так би ще було б класно. Ну що, зараз миємося і йдемо обідати. Так. Готуємо наш смачний обід.
Так. Розігріваємо сковородку і смажимо сало. Що за обід без сала? Правильно? Будемо смажити сало. Так. М. Смачненьке сальце. Ну, сейчас ми викидаємо його. М. Хай жариться. Сейчас піджаримо картофан, відпочинемо, пообідаємо. Та й до праці знову. Як гарно, як мать усе своє. І картопелька своя, і морква, і цибуля. Все своє, все натуральне, настояще. І зараз із свого всього приготуємо смачний обід. Сьогодні ми удвох з нашим маленьким оператором. І він мені трошки допомагає. Так, сальце наше ось підрум'янилося. Рум'янилося трошечки. Зараз хай ще трошечки піджариться. І будемо картоплю жарити. Зараз піджаримо картошечку. І будемо обідати. Аромати йдуть по хаті які. Так, картопля наша вже приготувалася. Зараз додамо сальце. Буде вообще супер-пупер.
І будемо обідати. Огірочки теж свої. Все своє. Літо є літо. Хто працює, той і має. Ну все. Будемо обідати. Пообідали, <clears throat> відпочили трошечки. І треба йти побілить, перебілить стіни на хаті. Сонечко ось вияснилось. З утра так хмарно було. Хмари розійшлися, і день, я бачу, буде далі добрий. Так, ідемо працювати. Годі сидіть. Так, приготували <clears throat> вапно і будемо перебілювати. Так. Перебілили хату, хай сохне, а далі підемо працювати там у нас біля нашого того хлівця, ще там треба прибрати. Знову перепочинемо і будемо далі працювати. О! А ну заходьте, хто це? <laughs> Які гості до нас прийшли!
Ми в хаті, ми в хаті.
Оце да! А ви що, за нами скучили?
Да, ми до вас приїхали.
Да? Оце да. Ти дивися, <laughs> за нами скучили. Ну що ж, а ми сьогодні не собиралися їхати. Ми хотіли сьогодні із Вікою тут заночувати просто. А ви, мабуть, скучили, да?
Да, да.
<laughs> Ну, це да. Ну що, буде веселіше, будемо всі разом. Ми сьогодні не поїдемо.
Ночувати.
Ми вирішили просто сьогодні тут заночувати. Зранку ми коли їхали, дощик вроді моросів. Приїхали, почали працювати. Погода розгодинилась після обід, сонечко появилося. Ну, гарно просто було. І доробилися ось до вечора до такого. А на вечір це ж ливень такий пройшов, <laughs> просто ужас. Ливень такий страшний прийшов. Ви по дощу оце так їхали?
Да.
Це конкретно.
Був дуже ливень великий, забивний, єлі доїхали.
Ну, да, і тут така погода була, дощ ішов. Просто забивник дуже прямо таке
Да.
Наче з відра.
поналивало. Да.
Дворники не справлялися.
Ну, да, бачиш, така погода. Ну що, раз приїхали, я думаю, ви натомилися вже, да?
Да, ми хочемо супчику, борщику.
Супчику, борщику ми не приготуємо, а сальце є українське.
Ми хочемо їсти.
І зробимо, підготовимо якусь страву зараз, перекусимо по-бистренькому, да й будемо віддихати. А завтра вже раненько поїдемо у місто.
Угу.
Так, зараз розігріємо сковороду, раз у нас такі дорогі гості. Та й сядемо зараз повечеряємо, бистренько приготовимо. Уже на вулиці он темненько, як нічка скоро буде. Не будемо відпочивати. Я тут колись уже раз в тому році відпочивав. Приятно так. Тишина така. Тут просто повітря саме чистіше яке. Саме-саме чистіше, наверно. А тишина яка. Тут навіть собак не чуть. <laughs> Красота. Я дуже радий, що ви приїхали.
Да, ми теж дуже раді тут бути. Тут дуже затишно, дуже багато чого помінялось, давно я вже тут не був. Будемо тепер тут спати сьогодні.
Да.
Я на пічці.
На пічки. Нічого. У нас лежак. Лежанка чимала. Пічка он є. Я думаю, всі помістимося. І ось сальце якраз. А ми сьогодні роботи скільки ще зробили. Ми там не встигли знімати у коридорі. Там у коридорі поприбирали, мішки повиносили, там таке, ну, прибрали одним словом. В тому році ми стіни поштукатурили, побілили. А це треба, такої роботи зараз більш-менш немає. З городиною все зараз у лад пішло. Треба буде пофарбувати вікна, двері. Не знаю, з полом там що робити, чи стяжку зробимо, чи просто витрамбувати, ну, підлогу витрамбувати і заслати, напевно, застелимо лінолеум. Дешевше так, напевно. Да? Я думаю, так буде краще, напевно.
Ну да, тут багато вже чого зроблено. Ну, понятно, що ми тут євроремонт не будемо робити, да?
Ні, євроремонту не будемо через одно.
Якби в нашій країні швидше закінчилася ця війна. Зробити можна дуже багато чого. Ми ж навели тут вже більш-менш е, якийсь лад. Ну, зараз тормозить. У нас зовсім друга справа. Світло ось яке у нас. Бо в нас колись питали, а чи у вас світло є? Є у нас світло. У нас альтернативне світло. Да, у нас провода не підключені. У нас провода не підключені від е, електричного стовпа. Поки що ми не будемо підключати. Ну, не бачу я смислу, щоб його на даний час підключати. Перейдемо, допустим, я тут планую перейти. От буде мій пенсійний возраст. І я планую сюди перейти. Ну, як кажуть, жизнь покаже, куди ми перейдемо. А в нас поки що таке альтернативне світло. Лампочка ось горить. І таке в нас світло. Не дуже, звісно, воно яскраве, тускленьке, ну, однак світло. Світло ж.
Ну да, може, сонячні панелі поставимо.
Да.
Ну це, мабуть, дороговато буде.
Я то розумію, ну, треба, якщо той, будемо ставити і панелі, і цю, щоб зробити, скважину тут пробити, то це не, ні в коє, ну, ніяк не на даний час. Не на даний час. Пізніше. Це, якщо це буде і робитися, то це буде робитися пізніше. Аромат, який <laughs> сьогодні пішов ось по нашій хатинці. Сальце. Красота. Зараз піджаримо. Смакота буде на вищому уровні. О, уже ще трошечки, трошечки і буде готове. І будемо зараз вечеряти.
Знімай.
Так, зараз. Бо ви з дороги приїхали. Трошки проголодались, я думаю, да?
Ну да, дорога сюди довга.
Да, дорога у нас не так вона довга, як добита. Бо тут по цій дорозі шість кілометрів будеш їхати півчаса.
Ну да, быстро не поїдеш.
Не поїдеш. Та по-бистренькому. Все. Так, наша вечеря вже почти що готова. Зараз будемо вечерять уже. Зараз понакидаю всім. Ой, біжу, біжу. Оп. Оп.
Їсти.
Ну що, трошки повечеряли, зараз ще поп'ємо чайку. Може, пізненько. Будемо віддихати, да?
Угу.
Будемо віддихати.
Вже потомилася сьогодні, завтра з утра порано.
Да, сьогодні наробилися ще ж. Ми отож прибирали у коридорі. Ми ж не показували його на камері, там скільки роботи ще було. Ну, там ще треба, там ще робити і робити. Робота і робота. У село приїжджаєш, роботи всюди. Не отак, а отак. Так що давайте поп'ємо, да і будемо віддихати. Дощ іде, пускається великий. Так, ну що, і гримить. Наверно, опять злива буде, опять злива буде, бачиш? Опять погода так портиться. Ну, що, ідемо віддихати.
Да, головне, щоб ми завтра виїхали отсюда.
Головне, щоб виїхати звідсіля. Ну що, будемо вкладатися спати. На дворі іде дощ, блимає, опять погода портиться. Зараз будемо вже слатися і відпочивати. Всім тихої ночі.